Друзі, однокласники, ось і розпочався ще один навчальний рік. Для нас він буде незвичайним, бо це останній рік нашого навчання в рідній школі.
Бо ми вже дев'яте В, випускники.
На жаль, багато чого ми будемо позбавлені у цьому навчальному році. Не зможемо всі разом зустрітися на святковій лінійці першого вересня.
І не сядемо за парти в улюбленому класі.
Не гайнемо під час перерви до їдальні за булочками.
З учителями зустрінемось тільки на онлайн-уроках.
І не скажуть вони нам, як же ви виросли, як змужніли хлопці, якими красунями стали дівчата.
Так змінила наше шкільне життя війна. Наша батьківщина, наша Україна мужньо долає підступного ворога, бореться кожну годину, кожну хвилину.
Ми теж можемо внести свою частку в цю боротьбу, всі разом і кожен окремо.
Давайте старатися, давайте навчатися якомога краще, своєю сумлінною працею наближаючи перемогу.
І вона прийде, прийде скоро, обов'язково.
Все буде Україна!